Так, всім доброго вечора та гарного настрою. Хочу вам показати класну Audi Q п'ять. Це в нас чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль пригнаний з Америки, повністю в рідній фарбі. Уявіть, із Америки автомобілі бувають в рідній фарбі. Тут було механічне пошкодження по двигуну. Ми це все, як то кажуть, відремонтували, зробили на совість. Готові до будь-яких перевірок, тому зауважень по двигуну у нас зараз немає. Автомобіль повністю в рідній фарбі, такий приємний колір шампань, темно-сірий з бронзовим відтінком на максимальній комплектації. У нас крута оптика з денними ходовими вогнями. Так само в нас передні, задні парктроніки, у нас складання дзеркал, безключовий доступ, топова акустика Bang Olufsen, сліпі зони. Підійшли собі, ключ в сумці, відкрили, машину так само і закривається. У нас дерев'яні вставки, пам'ять сидінь, повний електропакет, сліпі зони, ось топова акустика, велика кольорова навігація з картами вже України, Bluetooth, телефон, старт-стоп, тут вставки з дерева, подивіться, в якому стані салон, електросидіння. Кажу, по автомобілю нема ніяких зауважень, не по кузову, не по механічній стороні, не по підвісці, ні по чому. В ходу машина просто м'ячик. У нас присутня так само електрична кришка, камера заднього виду у нас, величезний багажник, задні парктроніки. Ну, макс-, фактично майже максимальна комплектація. Є панорамний дах. По автомобілю немає ніяких зауважень. Замінено також в двигуні мастило та фільтра, а також тосол, тобто охолоджуюча рідина. Вам вкладати нічого не потрібно. Приємним бонусом це у нас іде зроблений сертифікат відповідності, який коштує там п'ять п'ятсот гривень. Також дерев'яні вставки, кватро, повний привід саме надійний. Так само бокова сидушка у нас електро. Тому по автомобілю реально нема зауважень. п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, п'ятнадцять п'ятсот плюс торг. Кого зацікавило, звертайтеся, надамо вам всю інформацію по даному автомобілю. Подивіться, який гарний колір і стан автомобіля.